Я не дам розлучення. Наскільки протидія іншої сторони перешкоджає офіційному припиненню шлюбу? Як розірвати шлюб, якщо є неповнолітні діти? Та чи правда, що за наявності дитини до одного року розлучитися неможливо? Відповідаємо на ці та інші життєво важливі запитання у відео. Є два способи розірвати шлюб: за допомогою органів ДРАЦС та через суд. Через органи ДРАЦС розірвати шлюб можливо за наявності таких умов. У подружжя немає дітей, наявна обопільна згода подружжя на припинення шлюбних відносин. Відтак, подружжя особисто подає спільну заяву до ДРАЦС з проханням припинити шлюб. За наявності поважної причини, яка не дозволяє подати заяву особисто одним з подружжя, можливо подати нотаріально посвідчену заяву чоловіка або дружини, де засвідчено згоду і бажання припинити шлюб. Якщо подружжя примирилося, то протягом одного місяця заяву можна відкликати. Тож офіційне розірвання шлюбу через органи ДРАЦС настає не у день подання заяви, а через місяць після звернення з нею. Уявімо наступну життєву ситуацію. Подружжя має неповнолітніх дітей та дійшло згоди про розірвання шлюбу. До якого органу їм звертатися та скільки триватиме процес розлучення? У такому разі подружжя звертається до суду із заявою. Рішення про розірвання шлюбу суд виносить також після спливу одного місяця, однак за наявності нотаріально посвідченого договору між подружжям. Про те, з ким із них будуть проживати діти, яку участь у забезпеченні умов їхнього життя братиме той з батьків, хто буде проживати окремо, а також про умови здійснення ним права на особисте виховання дітей, про розмір та порядок сплати аліментів. Строк на примирення в такому порядку також становить один місяць. Вартість судового збору за подання заяви про розлучення до суду у 2025 році становить 605 гривень 60 копійок. Тож як діяти, коли один з подружжя чинить перешкоди припиненню шлюбних відносин та погрожує не дати згоди на розлучення? Як практикуючий юрист запевняю, що такого роду маніпуляції є безперспективними. За відсутності згоди чоловіка чи дружини на розірвання шлюбу, одна з сторін звертається до суду з позовом. Сума судового збору у такому випадку становить 1211 гривень 20 копійок. Позов подається за місцем реєстрації відповідача, тобто чоловіка або дружини, з яким хочуть розірвати шлюб. Позов може пред'являтися за зареєстрованим місцем проживання ініціатора розлучення, тобто того з подружжя, хто звернувся з позовом у таких випадках.
Якщо на його утриманні є малолітні або неповнолітні діти. Якщо він не може за станом здоров'я чи з інших поважних причин виїхати до місця проживання відповідача. Шлюб є добровільним союзом, а тому небажання одного з подружжя його припинити не є перешкодою. Проте складність цього процесу полягає у тому, що суд може надати строк для примирення. Однак, якщо один з подружжя вчинив домашнє насильство, заходи щодо примирення подружжя не вживаються. Розірвання шлюбу через суд на практиці може тривати від 2 до 8 місяців. Я знаю, які питання вас цікавлять. Чи можна розірвати шлюб, якщо один з подружжя перебуває за кордоном? Відповідь – так, можна. Чи можна розірвати шлюб, якщо дружина вагітна або за наявності спільної дитини віком до 1 року? Так, можна. Раніше законодавством це було заборонено, однак після змін до закону з 19 грудня 2024 року шлюб може бути припинений. Чи можна розірвати шлюб через Дію? Ні, наразі такий порядок не передбачений. Перелік документів для розірвання шлюбу в суді. Заява про розлучення за наявності згоди обох сторін на розлучення. Або позов про розірвання шлюбу у разі відсутності такої згоди. Копії паспортів чоловіка та дружини. Копії довідок РНОКПП, копії довідок про зареєстроване місце проживання або витяг з реєстру територіальної громади про адресу проживання чоловіка та дружини, оригінал свідоцтва про шлюб, копії свідоцтв про народження дітей, квитанція про сплату судового збору. У деяких випадках необхідно надати копію нотаріально посвідченого договору між подружжям про те, із ким з колишнього подружжя будуть проживати діти, яку участь у забезпеченні умов їхнього життя братиме той з батьків, хто буде проживати окремо. Якщо у вас залишилися питання, які стосуються розірвання шлюбу, пишіть у коментарях до цього відео. І ми обов'язково надамо відповіді на них у майбутніх випусках «ПРАВОкуємо». Бережіть себе!